Що, крутезні козероги? Козеріги не можу вас назвати, я надіюсь, що правильно козероги. <laughs> Давайте подивимося, що вас чекає в січні двадцять п'ятому році. Подумайте про себе, зараз подивимось, що, на що звернути увагу, і просто, що вас чекає в прекрасному січні. Перша карта. <laughs> Ну, я вам так скажу. Це башня, вона говорить про те, що або у вас все просто так, пшух, знаєте, як е, домик в дитинстві на морі, якщо хто їздив в дитинстві на море, або на річці, коли ти з піску строїш, строїш домик, пройшов якийсь рагуль нечаянно, і отак, і все, у тебе полетіла вся твоя прекрасніший замок, який ти там построїв. От це приблизно точно така ж картина. Або щось дуже те, що построєно на брехні, воно розпалося, або те, що вам було важко тягнути на своєму горбу, воно у вас розпадеться. Якщо у вас є відносини, які не до кінця зрозуміло, що відносини, наприклад, і людина не дає конкретного зрозуміння вам, ну, чи вона з вами у відносинах, чи що вона взагалі, в принципі, робить рядом з вами, то вони просто рухнуть, вони впадуть. Якщо ви, наприклад, працюєте і у вас на роботі, ви, наприклад, пліткуєте з приводу когось старше по рангу, в смислі, да, в роботі, то ця людина дізнається і буде вам жопа. Ну, в принципі, да, якийсь конфлікт може бути. Або якщо це просто ну, нікуди не, не вписувати, а просто так дивитись, типу, як на майбутнє, на січень, на двадцять п'ятий рік, то все те дерьмо, яке було в житті, розвалиться, і ви почнете строїти все заново по маленьких крупинках. Це буде больно, безповоротньо, але це буде на краще, ви зрозумієте це пізніше, не в той момент, коли це все рухне. Але якщо ви зрозумієте, що це на краще в цей момент, то ви, виходить, ну, самий мудрий чоловік із всіх, яких я знала. І знатиму, і знаю. Друга карта. Друга карта говорить, що все буде молниеносно происходить, що січень для вас буде, можливо, переїзди, можливо, поїздки, можливо, якісь там плани туди-сюди, що ви будете фігаро тут, фігаро там, що ви будете неуловимая девушка либо мужчина, смотря хто меня смотрит, що у вас все буде двигатися со скоростью света, і ви або ви щось будете успівати зробити в січні, або ще щось, що у вас буде движення отаке просто. <laughs> Не буде коли і спати, і дихати, і їсти. Отак от. Ну це все в будь-якому случаї воно к лучшому, тому що ви ж для чогось це робите, не просто так. Що говорить третя карта? Так. Ну, третя, по третій карті можна сказати, що ем, якщо дійсно щось сталося з роб-, зв'язане з роботою або з відносинами, те, що задокументовано Там, де именно документи, листочки, бумажки, вот это все. Може, ви бухгалтер на роботі, наприклад, або адміністратор, або менеджер, або ще хтось, хто ем, нотаріус, юрист, господи, що там ще, адвокати, ті люди, які от это з бумажками сидять, от это граються. Я чого так кажу, тому що я вообще не одупляю, що це таке. <laughs> Я не в той сфері вчилась. Ось. То як воно вам прийде як данность. Щось у вас буде таке, як, як от на, тільки от візьми, тільки зроби все правильно, от, грубо говоря, отак от щось буде. Тобто, помимо того, що може бути якесь розрушення, після розрушення може бути прийти поняття, що це все було для чогось більшого, і для цього, ну, що воно повинно було так статись, і ви це зрозумієте, до вас це дойде, і ви будете ем, кайфувати далі від процесу, но робити все по закону, не дай Боже, в обратну сторону. Що скаже... Ой, зацепила все. Що скаже друга колода з приводу прекрасних козерогів на січень? Так, дивимось. Перша карта. Деньги. Якщо я не ошибаюсь, така карта вам випала і на прошлый місяць. Ну, я можу ошибатися, тому що у вас знаків багато, а я одна. <laughs> Ну, по-перше, це може бути якась благотворительність. Можливо, ви будете кудись вкладати гроші, які потім будуть, як інвестиція кудись, які потім е, виростуть і принесуть вам втричі більшу суму. Або це буде вклад в себе, можливо, це якісь курси, можливо, це якісь моменти навчання і так далі. Те, що ви вкладаєте в себе, і воно вам вернеться тим більше в стопроцентному розмірі, того що, ну, це ви вкладаєте в себе, а якщо ви вкладаєте в себе, то це вже успіх. От. Або ж це вам хтось повинен гроші віддати, і він вам їх віддасть, або ви комусь щось повинні. Ну, в будь-якому случае, оця карта говорить про те, що ви будете на бабках, у вас все буде чітко. Но в то же время або це благотворительність, або це дать взаймы. Тобто тут щось таке може проігруватися. Або, наприклад, ви дуже-дуже давно давали комусь долг, і він вам вернеться. Именно в січні. Або в січні будуть за гроші постійні розмови, бо їх постійно не вистачає, в них постійно отаке круговорот денег, і надо більше, надо більше, і просто будуть такі розговори, ви будете постійно от, на язиці у вас буде це крутитися, і тому випала дана карта. Що скаже друга карта? Щось повеселее. Ой, боже, яка красота. Щось вона мені вже нагадує тут. А ні, ну почти. Дивіться. Е, так, по-перше, чому красота? Тому що я за духовність, і ця гармонія мені подобається. Я люблю такі карти, які говорять про гармонію, про внутрішню е, спокій, е, тепло, е, урівноваженість. Равновесие, <laughs> хотела сказать. Вот. И вот этот баланс внутренний между хорошо, между плохо, между внутренним и внешним, щоб був всегда в жизни баланс. І, і січень буде вам, наверное, натякати так изо дня в день, що головне в жизни баланс. Яка б жопа там не случилась в начале, наприклад, да? Яка б, які б моменти самі страшні на той момент не казались, все одно, по-перше, все пройде і те пройде, а по-друге, головне держати баланс і гармонію. Якщо у вас буде отут тепло, і отут буде гармонія і любов, то вокруг вас хоч будуть стіни рушитися, вам буде похуй.
Все одно, вам буде все одно. Тому що ви будете а, відчувати, що все добре, все пройде. Тому що на ті події, на які ви не можете ніяк повлиять, вони вас не повинні затрагувати, тому що ви нічого не можете зробити. А не можете зробити, прийміть цю ситуацію. А прийнять – це баланс і гармонія. Якщо ви зможете це зробити, опять же, ви будете лучшим чоловіком в моїй житті. Дивимося, що скаже третя карта. Третя карта говорить про те, що, ну, треба трошечки, звісно, полічити голову. В плані, в плані, якщо у вас мігрені, якщо у вас іноді буває таке, що болить шия, остеохондроз, спина, оцей відділ, то це масаж. За здоров'ям послідити треба, це масаж. А ще може бути те, що ви забиваєте голову дурними мислями, які вам... От яких вам не холодно, ні жарко, але знаєте, ото як воздух, ото язиком треба попинати. Оце у вас так само мислі в голові можуть бути ті, які вам нахрен не здалися, які вам просто мішають жити. Їх одних треба трошечки ем, очистити голову від мусору, трошечки треба переосмислити, що воно там в голові. І якщо ці питання, які вас тривожать, вони на сей момент, ну, зовсім не грають роль, то нахрена тоді забивати голову? Подивіться. Це важко нести, носити груз у голові, який даже, ну, не нужен і нічим вам не поможе. Зачем це робити? Надо переосмислити цей момент і викинути мусор із голови. І взагалі, в Новий год ви повинні були вже зайти без мусора в голові. Що таке? Десь, десь несостиковочка, викиньте мусор, ви забули щось зробити в двадцять четвертому году. Так, що говорить третя карта? Третя колода, що говорить? Подивимось для прекрасних козерогів. Та-да-да-дам! Ух ты, какой красивый принц! Мені нравится. М? Як в лучших бойовиках. <laughs> Ну, або я даже не знаю. Як із «Форсажа», знаєте, всі такі красиві, накачані в рубашках білих, ой, у футболках білих. Тільки вони там лисі, а цей з волосами щось, мабуть, не, не доіграли трохи. Ця карта говорить про що? Про те, що якщо у вас таке дійсно щось зароджується, якісь відносини, або зародились, або вони просто є, або ви людина, у якої сім хлопців на тиждень, і це нормально, то ось, по-перше, буде якесь спілкування з хлопцем, який вам буде щось розказувати, але для цього він за вами ще наблюдає. От, наприклад, якщо ви знаєте цього хлопця з літа, у вас є такий хлопець в знайомствах, то він за вами наблюдає, наблюдає, дивиться, як ви себе ведете, що ви говорите і так далі, намотує собі на ус. А потім в січні він такий до вас прийде і скаже: слухай, я знаю, що ти оте, оте, оте любиш, оте, оте, оте знаєш, там поможи мені, або давай я тобі поможу, або давай пообщаємося. Ну, коротше, це чоловік, який м- тягнеться до вас в общенні, да, хоче з вами пообщатися, але з однієї сторони хоче, а з другої сторони, знаєте, таку дистанцію держить і такий думає, так, я ще понаблюдаю, а то мало ли вдруг вона мені скаже ні, а я тут стараюсь, наблюдаю. Ну, в общем, П- п- Подивіться на своє оточення, можливо, там комусь треба допомогти, либо пинка дати подальше від вас, либо приблизить, <laughs> якщо вам це потрібно. Що скаже? Що, що, що скаже друга карта? Подивимось. Друга карта говорить про те, що вам потрібно на всі свої события, действия і моменти, які у вас будуть в житті в січні місяці, а дивитися з різних сторон. Подивіться справа, подивіться зліва, подивіться знизу, зверху, подивіться з усіх сторон для того, щоб зрозуміти, для чого ця ситуація вам дана. Тому що в житті, в житті ситуації даються для того, щоб ми їх аналізували, переосмислювали, і для того, щоб ми розуміли, що ми зробили не так вчора, що сьогодні така жопа случилась. Ну, да, примерно. Не, не впадать в паніку, не істеричить, не думать, що, господи, боже, яка я дурна, боже, яке вона кончена, ой, що це таке? Не-не-не-не. Це все детский лепет, і це тільки в садику ми можемо сказати, які ми дурні. На самом деле, надо просто спокійніше там на якісь, на ситуації, які у вас відбуваються, реагувати і дивитися на них з різних сторон. Може, вона вам до лучшого, а із-за того, що ви на себе там щось наговарюєте, ви не чуєте і не бачите, що вона дійсно вам в плюс. Це перша ситуація. Друга ситуація може бути така, що, точніше, другий варіант може бути такий, що а, ви можете впасти в состояние жертви, тому що ви жертвуєте чимось ради інших, але не чуєте, не чу-, не відчуваєте від них віддачі. Тому, опять же, передивіться свій круг общения. І заключительна карта для прекрасних козерогів говорить на січень, що? О, це, це, це красота, подивіться. Боже, яка вона гарна. Каже, що фортуна на вашій стороні, якби ви тільки вміли рулити і грати по правилам життя. Якщо ви знаєте правила, повірте, ви завжди будете на висоті. Якщо ви правила не знаєте, ви будете на низу. От що каже ця карта. Фортуна каже про те, що якщо ви вмієте крутить, рулить, <laughs> то ви будете на коні. Якщо ви навіть правил не знаєте, як крутить цей руль, то, звісно, будете ви на низу, там, рядом з кошечкою десь на полу. Це по-перше. А по-друге, якщо ви, наприклад, водій, або ви будете їздити на машині, або на автобусі, або ви просто людина-пасажир, дивіться, до кого ви сідаєте в машину, щоб він був трезвий желательно, тому що, ну, как бы, поберегите себя, вот так вот. Но карта шикарна, шикарнейшая. Напоследок, это вообще, это просто прелесть. Это старший аркан, десятый старший аркан, который, який розповідає про те, що якщо ви вірите, якщо ви робите, якщо ви двигаєтесь і не сидите на місці, у вас все буде. Як тільки ви остановитесь хоч на одну минуточку на місто, просто от, знаєте, деградація і лень оцій карті не нравиться. Якщо ви остановитесь, три дня будете лежати в кроваті і ніхрена робити не будете, вам ця карта дасть просратися так, що ви потім подумаєте, що, господи, чого ж я оце лежала? О, боже, який ужас! І так далі. Поэтому ця карта любить движення. Вперед з піснею. <laughs> Прекрасні Козероги, боже. Я вас... Ой, я хоч в ту колоду положила. Да. <laughs> Я вас ем, вітаю вже з Новим роком наступившим. Бажаю вам всього самого чіткого, щоб ви йшли по житті красиво в планах, щоб у вас все було чітко, і щоб ви не сиділи на місці, а Відпочивати треба без проблем, но щоб ви не прям лінилися, да, щоб ви чередували е, роботу з отдыхом і щоб все було прекрасно. Муа.